Меморіальну дошку Володимиру Ладижцю розмістили на фасаді будинку на Православній набережній в Ужгороді. Тут поет жив впродовж двадцяти років.
Ініціатором був автор дошки. Ми просто дуже довго обирали місце. Зупинилися на цьому будинку, де він прожив двадцять років. Тут починалася вся його творча діяльність. Тому абсолютно логічно було дошку розмістити тут. Але виникла проблема в тому плані, що цей будинок в даний момент є приватною власністю. Його викупили, і тут є власник, і потрібно було погодження для того, щоб міськвиконком міг прийняти відповідне рішення, розмістити її саме тут. Ну, погодження було отримано, і тому ця дошка зараз тут.
Автором меморіальної дошки є скульптор Михайло Белень.
Ну, я працював недовго. Якщо говорити, то максимально півтора місяця. Е, у мене дуже багато часу віднімають шрифти, бо шрифти робити рельєфні – це дуже важко. Так як із Володимира Ладижця дуже обмежена кількість фотографій, я його взяв тут молодим. Це штучний камінь. Це, що, це, ну, я вам не буду розказати саму технологію, але це дуже міцний матеріал. Це дуже міцний матеріал.
Тобто це буде тимчасово, а потім буде змінено на якийсь інший матеріал?
Е, на бронзу.
Володимир Ладижець народився сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в селі Харківці, нині Хмельницької області. Був поетом, письменником, перекладачем, лауреат премії імені Лесі Українки. Володимир Ладижець жив та працював в Ужгороді. Помер двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Його твори для дітей, вони залишаються актуальними, потрібними. І вже на його творчості виросло не одне покоління. Уже прабабусі, прапрабабусі читають своїм праправнукам вірші дяді Володі. І тепер ми знаємо цей про хлопчика Прокопчика, і я малий собі гуцулик, і ой болить у мене зуб, і безліч пісень на його слова. Приходять нові покоління. Але творчість Ладижця залишається, залишається цим новим поколінням.
Він був для мене всім. Я не знав, що таке дитячі садки. Я виріс з ним в машині. Він е, возив мене з собою скрізь, на всі виступи. Він дуже любив їздити по області, зустрічатися в школах з дітьми, в трудових колективах, де для дорослих він читав. Я був з ним постійно в машині, був з ним в поїздках.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.